Сьогодні Дніпропетровський господарський суд вирішував долю військового шпиталю. Нагадаємо, свої права на нього заявив російський банк. На захист шпиталю вийшли й дніпропетровські активісти. Перед початком суду вони влаштували під стінами приміщення мітинг. Як пройшла акція та яким було рішення Феміди? Дивіться далі.
Попри дощ, біля Дніпропетровського господарського суду зібрався чималий натовп. Серед активістів – волонтери та представники громадських організацій. Вони з прапорами та плакатами. Переконані, віддавати шпиталь країні-агресору неприпустимо.
Э, Вышли сюда не для того, чтобы давить на суд, я это особо хочу подчеркнуть, а чтобы заявить свою гражданскую позицию, чтобы заявить о том, что э, необходимо рассматривать этот конфликт между государством и частниками по закону.
На військовий шпиталь російський банк зазіхнув ще кілька років тому. Тоді фонд держмайна, вигравши суди у двох інстанціях, залишив його у державній власності. Втім, російський банк все ж таки добився від Вищого господарського суду України, аби той відмінив попередні рішення Феміди і повернув розгляд справи на самий початок. Та дніпропетровські волонтери налаштовані рішуче. Кажуть, шпиталь вже отримав назву «Народний», адже його власним коштом відбудовували самі мешканці.
Более двадцати миллионов своих денег граждане э, потратили на восстановление этого госпиталя, на оборудование, на ремонты.
Ни один госпиталь в Украине не принял такого количества раненых, как Днепропетровский военный госпиталь. Здесь и волонтеры очень хорошие, девочки работают, принимают бойцов. И, и созданы все условия для того, чтобы ребята могли полностью вылечиться.
Втім, до зали суду громадськості потрапити не вдається. Кімната, де проходить засідання, занадто мала. Біля дверей починається штовханина.
Давайте в зал, что вы тут собрали людей. Немає залів засідань, не забезпечили нас. Ну що, ми тут розглядаємо справи.
Та громадськість не здається. На галас обуреного натовпу виходить заступник судді. Каже, не думав, що в залі суду збереться стільки люду. Пообіцяв, приміщення шукатимуть.
У нас його просто нема в приміщенні суду. Для того, щоб чи місто надало, чи десь судова адміністрація, щоб десь ми могли вмістити всіх, хто хоче бути присутнім, всіх небайдужих громадян.
Попри обурений натовп, засідання все ж таки відкрили. Втім, відповідачі до суду не з'явилися. Суддя заслухав клопотання позивачів та пішов до нарадчої кімнати. Вже за годину винесли вердикт – на військовий шпиталь накласти арешт. Саме ж слухання справи перенесли на четверте квітня. Тим часом волонтери пропонують провести його або у військовому шпиталі, або у будинку Союзів, аби наступного разу на засіданні змогли бути присутні всі, кому не байдужа доля військового шпиталю. Інна Мороз, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.